Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, збираючись знімати відео, я подумала, а що я хочу одягнути? І якось вибір у мене пав саме на павутинку, яку ви зараз бачите на мені. Ніжного лимонного кольору. Це італійський кід мохер ручного фарбування, рукав тут звичайний, просто я трошечки підняла його для зручності. Інструкція у мене є на каналі, тож проходьте, користуйтесь. Я додам посилання на інструкцію в інфобоксі. І в цьому відео не буде, дівчата, готових робіт. Але я хочу зберегти традицію знімати відео кожного тижня. І тож сьогодні будуть процеси, цікаві процеси, буде новенька пряжа. І трошечки, декілька хвилин, 2-3 хвилинки, хочу показати вам фото із одного музею, дуже цікавого. Тож, я запрошую, залишайтесь разом зі мною і будемо насолоджуватись з вами. В попередньому відео я розказувала, що я отримала замовлення від дочки своєї подруги зв'язати светр. Зараз ви побачите його на екрані. Ми придбали пряжу, я залишу назву магазина, щось не можу ніяк запам'ятати, як називається магазин, бо вперше ми працювали з цим магазином. Ми придбали пряжу дуже благородного молочного кольору. Пряжа у складі 70% альпака, 30% шовку, в 100 грамах 320 метрів. Мені дуже подобається метраж, подобається те, що спокійно можна в'язати в одну ниточку. І артикул називається Софі Ді Сета. Я побачила в інстаграмі фото кардигана, Олена Ярова в'язала саме з цієї ниточки, а ми дуже активно в той час шукали, з чого ж можна зв'язати светр. І я звернулася в цей магазин, і якраз прийшла нова поставка пряжі, і ми придбали 400 грам, так, щоб вже точно вистачило. Я пров'язала дуже мало, тому що в мене декілька зараз процесів, покажу вам трошки ближче. Светр буде лицьовою гладдю, резинка одна лицьова, одна виворітна. Я не проводила цього фрагменту вологотеплову обробку, тож воно так трошечки кривеньке, ну нічого, я так вважаю, що коли волога теплова обробка буде зроблена, то петлі трошечки вирівняються. Ви бачите, що набірний край у мене фабричний набір, резинка одна лицьова, одна виворітна. Замовниця попросила, щоб резиночка була достатньо високою, тут десь 9-10 см, і далі в'яжу лицьовою гладдю. Мені дуже подобається працювати з цією пряжею, вона дуже приємна в роботі. Ну, а як вона буде у використанні вже, тож я потім вам розкажу. І буду в'язати, і буду процес цей показувати, як він народжується і як він буде просуватись. Бо до 25 грудня мені потрібно обов'язково відв'язати спину, передню частину, рукав і горловину, відправити на примірку, бо дівчинка приїде із-за кордону на декілька днів. Потім отримати цей светр назад, все зшити, дов'язати рукав, щоб мінімум було перев'язів. Тож дуже хочеться, щоб це було з першого разу, саме попадання з першого разу. Ну, буду сподіватись. А ви залишайтесь разом зі мною, і далі будуть також цікаві процеси. Дівчата, в попередніх відео я розказувала вам про шарфи, які я 3 штуки підряд в'язала. І фото показувала в попередніх також відео. Я подумаю, може, я зараз також їх додам. Це були ажурні шарфи із пряжі Drops Alpaca Brushed від Drops Brushed Alpaca Silk. Також в'язала із Angora Premium. І телефонний дзвіночок від нашої Машуні. Вона телефонує і питає: а скажіть, будь ласка, у вас знайдеться трошечки хвилин для мене? Ну так, звісно, як же можуть не з'явитись хвилини для невістки? Я хочу попросити вас, якщо у вас є можливість, зв'язати мені шарф. І я, <laughs> дівчата, наскільки я була рада, кажу: Маша, та ви мені робите контент. Звісно, я все кину, але шарф я тобі зв'яжу. І, дівчата, так кардинально, тільки що я вам показувала процес молочного кольору, і зараз я в'яжу шарф чорного кольору.
Так, кардинально різні, різні процеси. Тож, трошечки ближче зараз вам покажу. Не дуже видно, звісно, але дивіться, у мене смужки, які довга смужка із 7 петель хусткова в'язка. Далі лицьова з накидом, знімаю я її, а в виворітному ряду я пров'язую накид з лицьовою просто виворітною. Далі також 7 петель хусткової в'язки і далі лицьова з накидом знімається. І таких у мене смужок 6, мені здається. 2, 4, 6, ні, 7. 7 смужок. Я пров'язала 40 сантиметрів, ось як він виглядає. Я не знаю, що це за пряжа, бо мені її віддали дівчата, коли ми ще в першому селищі проживали, коли виїхали з дому. Я вважаю, що це акрил, але наша Маша, їй подобається саме така пряжа. Вона каже, що мені так, щоб в машинку закинути і не думати. Тож я зателефонувала, кажу: Маш, пряжа знайшлась, я вже почала тобі в'язати. Обрали з нею візеруночок, я їй накидала декілька візеруночків. Те, що вона обрала, те я і в'яжу. І також, дівчата, четвертий шарф. Отак от, мабуть, я вам покажу, його краще видно. Вже четвертий шарф підряд. І мені дуже подобається, бо це аксесуар, це не светр, це не джемпер, який довго потрібно в'язати. А все ж таки зв'язала і вам показала. І мені добре, і є що дитині носити. І, дівчата, далі третій процес, яким я зараз активно займаюсь, це шкарпетки для мого сина. Що це за пряжа? Пряжа для шкарпеток, метраж в 100 грамах 420 метрів. Але це стокова пряжа, я її придбала в магазині, який торгує стоковою пряжею, і там були неповні моточки. Саме один моточок, який я взяла, він був 42 грами. І ще схожа у мене по кольору є 21 грам. І розмір, на який я в'яжу, це 42-43. І, звісно, 40 грам та 20 грам, 60 грам мені не вистачить пряжі на шкарпеточки. Я набрала 68 петель. І як ви вважаєте, небагато? Бо я так дивлюсь на них, вони виходять немаленькі. Я міряла на свою ногу, начебто так воно так, щоб бовталось, ні, вроді так нормально. Я ношу 39-й. Може, все ж таки потрібно було набирати 64 петлі, от не знаю. Тож напишіть. Може, знов прийдеться розпускати. Але так маленькі пригоди у мене були з цими шкарпеточками. Набрала я резиночку, як я вже сказала, 69 петель, бо 69 для замикання в коло. Пров'язала резиночку 25 рядів. Далі почала в'язати лицьовою гладдю. Лицьовою гладі у мене тут 37 рядів. І розуміючи, що у мене не вистачить пряжі, я почала із того, що в мене було, в'язати п'ятки. Ну, от зараз покажу, що я тут в'язала. <laughs> Ну, до цієї пряжі я зв'язала п'ятку от з такого кольору. Ну, знаєте, начебто <laughs> шкарпетки окремо, а п'ятка окремо. Я розпустила. Далі я <laughs> зв'язала п'ятку от з такого кольору. Ну, ви бачите, тут також воно, ну, якось зовсім не ліпиться, да? Бо якщо б тут не було червоного, може б воно і непогано було. Бо, ну, чому я взялась спочатку за цю пряжу? Бо тут і зеленого багато, але тут є блакитний, те, що є саме в цьому кольорі. Але тут також, ну, дуже всього багато. Тож я розпустила і змотала в моточок. Далі ось ця пряжа була, також розпустила. І потім я заказувала пряжу собі, зараз я вам покажу, я вже її отримала, і думаю, стоп. Все ж таки потрібно заказати моток нормальної пряжі базового кольору, бо щоб я могла додавати, якщо мені потрібно буде там в резиночку, в п'яточку, в мисочок. І, дівчата, я заказала, мені дуже подобається ця пряжа, дуже-дуже, Alize Artisan. Красивий сірий кольор, зараз скажу вам номер кольору, кольор 51, в 100 грамах 420 метрів. Дуже подобається саме з Artisan. Comfort Socks якось, ну, непогано так, але ж знаєте, коли цю і ту порівнювати, начебто одне і те ж, але от щось ця мені більш подобається. І я зв'язала п'яточку, укріплена п'ятка сірого кольору. І тепер, мені здається, все логічно. Почала в'язати, і ще, ніколи я не в'язала паралельно дві шкарпеточки, але тут така ситуація, що Моточок цього кольору у мене був 42 грами. І розподілити ідеально, ну ніяк. Тож я пров'язала резинку і лицьову гладь, паголінок. Потім в другою шкарпеточку так само пров'язала, бачу, у мене трошечки залишається. Я зв'язала п'яточку і потім почала вив'язувати, ой, вилетіло, дівчата, як це називається? А, клин підйому. От, бачите, клин підйому. І думаю, буду в'язати, поки у мене залишиться ниточка. Трошечки одну шкарпеточку, трошечки друга шкарпеточка. Ви бачите, що у мене різні тут спиці. Поки в'язала одну спицю, втратила десь. Ну, слава Богу, що хоч не Knit Pro, а від Аді. Потрібно, мабуть, придбати іще один набір, бо мені якось подобається в'язати саме на п'яти спицях. Я в'язала і Magic Loop, але щось на п'яти мені більш подобається, не знаю. І от я вив'язала 42 грами. Далі я піду в'язати, у мене 20 грам є от такої пряжі. Я так само буду пров'язувати, наскільки мені вистачить, а потім я хочу закінчити сіренькою. Навіть якщо у мене не буде вистачати на стопу, то я залишу трошечки цієї пряжі, зроблю дві смужечки, перейду плавно в сіру і закінчу сірою пряжею. І мені здається, що дуже буде так, ну, дуже гарно буде виглядати. Подобається, мені також подобається. А от з приводу 68 петель, напишіть, якщо хтось в'язав на такий розмір, скільки ви набирали петель. Спиці у мене номер 2. З таким метражем в 100 грамах 420 метрів я завжди в'яжу на тоненьких спицях. І далі я хочу поділитись з вами новенькою пряжею, яку я придбала. Це так трошечки вимушене було придбання, але я давно за нею спостерігала. Мені дуже подобається колір, це само собою, і саме крапушки, які тут є, бо це твід. Пряжа називається Тевіді від італійський бренд Mondial. Мені подобається пряжа цього бренду. Не один джемпер я в'язала собі. 100% кід мохер, 20 альпака бебі, 36 мікрофібра, 4 віскоза. В 25 грамах 183 метри. І придбала я цю пряжу в магазині «Просто пряжа».
Колір 707, якщо комусь, ну, зараз так трошечки, ну, начебто передається так, який він є насправді. Той, хто дивився мої і попередні відео, ви знаєте, що я зв'язала собі кашеміровий джемпер. І я так вважала, що мені не вистачить на рукава. Я знайшла в інтернет-магазині схожу пряжу, але, звісно, не кашемір, а меринос. Ось як він виглядає. І пряжі мені кашеміру вистачило на рукава, і в мене залишилось, придбала я 200 грам. Метраж пряжі в 100 грамах 1500 метрів. Артикул називається Канберра від Лана Кардата. Я чула від дівчат, що це дуже класна пряжа, дуже класний меринос. І для того, щоб він просто в мене лежав, ну якось так мені не хочеться. І я вирішила все ж таки об'єднати оцю пряжу і цю пряжу. Ну, мабуть, може, воно й не дуже ліпиться, дівчата, але щось купувати тепер до цієї пряжі такого кольору, ну, не можу. Я фінансово не можу собі це дозволити. Я пров'язала зразочок, зараз вам покажу. Я просто хочу чисто, просто лицьовою гладдю. Я спочатку взяла дві нитки мериносу, дві ниточки мериносу і одну ниточку кідмахеру пров'язала. І я бачу, що, ну, вам тут не дуже видно, але дуже вибивається саме оця нитка мериносу. А коли я взяла спиці 4 чи 4,5, ну у мене записано, зараз не можу сказати. І просто взяла одну ниточку мериноса і одну нитку кідмохеру. І ось я пров'язала просто лицьовою гладдю. І мені подобається, як це виглядає. І я вирішила, що нічого я не буду іншого купувати, буду просто в'язати. Зараз я дов'яжу светр на замовлення, закінчу швиденько шарф і шкарпеточки і зразу почну саме собі цей джемпер. У мене 5 моточків кідмохеру, тож якщо, а мериносу у мене 200 грам, тож тут <laughs> за очі, як то кажуть, да? Тож я візьму і зв'яжу тоді, як це називається, дівчата, відворот. Але ж я хочу його зв'язати окремо. Якщо мені жарко, я його знімаю. Колись у мене був такий джемпер, а якщо буде прохолодно, то я буду його одягати, як снуд буде у мене саме до цього джемперу, бо пряжі достатньо.
Ну і це все, дівчата. А, ні, ще не все. Я хочу ще вам показати один моточок, який я ще ж придбала один моточок шкарпеткової пряжі. Так, і ось він. І це також Alize Artisan. Дівчата, колір от такий. Дуже веселий. Я ніколи не в'язала з такого кольору. Тут і осінні кольори, і літні кольори, і весняні кольори. Ну, все, що потрібно для щастя, а може і ні. Для щастя, мабуть, єдине, що потрібно, це щоб війна закінчилась. Колір 9012. І я придбала цей моточок. Якщо я його не використаю, мабуть, вірно, <laughs> на якісь шкарпеточки, то це буде подаруночок з приводу 3000 підписників, до яких ми потихеньку-потихеньку з вами рухаємось. Тож, якщо хтось дивиться мої відео і він не підписаний на канал, тож підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Будемо спілкуватись з вами в коментарях. Якщо хтось хоче підтримати мій канал, можете зайти в опис під відео, там є номер картки, можете підтримати. Якщо є у когось бажання, то ж, звісно, це не обов'язково, це тільки ваше бажання. І також я хочу подякувати всім, хто пише коментарі під моїми відео. Мені настільки приємно їх читати, добрі, приємні. Ну, а що я тут транслюю таке, що можу отримати якийсь негативний коментар? Ну, звісно ж, я приходжу до вас з нормальним настроєм, розказую про свої хобі, і мені дуже приємно, коли ви пишете і коли я знаходжу відгук саме у своїх дівчат, у своїх підписниць. Також я дякую вам за уподобайки ваші, бо це маленька підтримка мого відео, це маленьке дякую за те, що я, дівчата, ну також я витрачаю свій час. Тому дякую всім за увагу до мого каналу і саме до моїх робіт, до моєї творчості. В попередньому відео я показувала вам музей українського рушника, який знаходиться в Переяславі. І отримала багато відгуків, приємних відгуків від вас. І зараз Я хочу додати декілька фото саме з музею, який називається Тарасова гора. Всередині музею ми не були, а саме от там дуже красива територія, дуже там настільки приємно. І в цьому році, на жаль, ми там не були, але от в минулому році, так, зараз у нас вимкнули світло, і ви бачите, да, трошечки, але ж я закінчую вже. Тож залишайтесь до кінця відео, одну-дві хвилинки, подивіться, цей музей знаходиться в Каневі на Тарасовій горі. Все, я дякую всім за увагу, я дякую за увагу до мого каналу і до нових зустрічей.